Сьогодні 16 травня, четвер. Прошу Бога про ласку відкритого серця, щоб чути і розуміти Слово життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся тому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я діяти нічого від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Сьогодні знову, як і вчора, чуємо ті ж самі слова Ісуса про те, що той, хто слухає Його Слово та вірує в Отця, не підлягає суду і відразу переходить у вічне життя.
Євангелист Йоанн в численних місцях свого оповідання раз по раз наголошує, що спасіння є в Ісусі Христі. Саме Він є тим, хто являє нам Отця, дає можливість пізнати Бога і жити вічним життям. Апостол не припиняє тим сам дивуватися і намагається також здивувати своїх читачів та слухачів, тобто нас. Невидимий, несказаний, неосяжний, таємничий Бог відтепер є цілком доступним для людини. І доступ цей вона отримує, пізнаючи чоловіка Ісуса Христа, який є водночас тим самим втіленим Словом, яким сотворене все суще у Всесвіті. Інша тема сьогоднішнього слова – Воскресіння мертвих. Незгода зі своєю смертністю, страх остаточного кінця, бажання жити – все те глибоко закорінене в глибині людської природи. Проявляється це на всіх рівнях нашого існування. Від звичайного інстинкту самозбереження до висот філософської та релігійної думки. Людська культура просто просягнута прагненням жити та бунтом проти факту смерті. Син Божий, який став людиною, щоб самому перенести всю повноту страждання та смерті, а згодом і перемогти людську смертність в своєму воскресінні, запевняє і нас. Життя не закінчується назавжди. Воскресіння обов'язково буде.
Ще одне глибоке прагнення людської душі – це очікування справедливості. Згадаймо, як в нашому серці все повстає та обурюється, коли ми досвідчуємо яку-небудь несправедливість, обман, підлість чи зраду. Постійне питання багатьох людей від найдавніших часів: чому так часто праведники страждають, а нечестивці процвітають? Де ж правда? Ісус відповідає і на це питання. Суд обов'язково буде, і кожен отримає згідно стану свого серця, відповідно до того, як він прожив своє земне життя. Чи така відповідь Господа мені достатня? Чи, можливо, я хотів би ще про щось в нього запитати?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину віддав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся тому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я діяти нічого від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Хочу і я слухати з вірою Твоє Слово та перейти з Тобою у вічне, справжнє життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.